Псалом перший. Молитва за усіх чоловіків Божих. Блаженний чоловік, який не взяв участі в раді безбожних, не став на дорогу грішних і не сів на престолі з губителями. Але його бажання в Господньому законі, і над його законом він роздумуватиме вдень і вночі. Він буде як дерево, посаджене біля потоків води, яке приноситиме свій плід у свою пору, і листя якого не опадатиме. Він у всьому, що тільки буде робити, матиме успіх. Не так у безбожних, не так. Вони наче пил, що вітер його змітає з поверхні землі. Тому-то і безбожні не піднімуться на суді, ні грішники на раді праведних. Адже Господь знає дорогу праведних, а дорога безбожних загине.
Псалом другий. Молитва проти війни. Чому розбушувалися люди і народи задумали марноту? Зійшлися земні царі, зібралися правителі разом проти Господа та проти Його Христа. Розбиймо їхні кайдани і скинемо із себе їхнє ярмо. Той, хто живе на небі, висміє їх, Господь поглузує з них. Тоді заговорить до них у своєму гніві й у люті своїй приведе їх у замішання. Я був поставлений ним царем над Сіоном, його святою горою, щоби сповіщати Господні накази.
Господь сказав мені: ти мій син, я сьогодні тебе породив. Попроси в мене, і дам тобі народи у твою спадщину, володіння твоє до кінців землі. Ти їх пастимеш залізним жезлом, розіб'єш їх, як глиняний посуд. Тож тепер, царі, зрозумійте, навчіться всі ви, які судите землю. Служіть Господу зі страхом і радійте з ним в трепеті. Прийміть повчання, щоб Господь не розгнівався, і ви не щезли з дороги правди, коли зненацька спалахне його гнів. Блаженні всі ті, хто на нього надіється.
Псалом 3. Молитва спасіння від ворогів. Господи, чому стало так багато тих, які спричиняють мені біль? Як багато повстає проти мене! Багато кажуть моїй душі: нема йому спасіння в його Бозі. А ти, Господи, є моїм заступником, моєю славою. Ти той, хто підносить мою голову. Своїм голосом заволав я до Господа, і Він мене вислухав зі своєї святої гори. Я заснув, виспався і прокинувся, бо Господь допоможе мені. Тож не побоюся я й десятків тисяч людей, які звідусіль разом нападають на мене. Підіймись, Господи, спаси мене, мій Боже, бо Ти розгромив усіх, хто безглуздо ворогував зі мною, розтрощив зуби грішників. Спасіння від Господа, Твоє благословення на Твоєму народі.
Псалом 4. Молитва за побожних. Коли я закликав, вислухав мене Бог моєї праведності. В утисках Ти послав мені полегшення. Помилуй мене і вислухай мою молитву. Людські сини, доки будете твердосерді? Чому любите безумне і прагнете омани? Знайте, що Господь зробив дивовижне для свого побожного. Господь мене вислухає, коли я до нього покличу. Гнівайтеся та не грішіть. Про що роздумуєте у ваших серцях? У тому кайтеся на ваших постелях. Принесіть жертву праведності й надійтеся на Господа. Багато хто запитує, хто нам покаже добро? А на нас позначилося світло Твого обличчя, Господи. Ти послав радість моєму серцю від плоду пшениці, винограду й оливки. Вони збагатилися. У спокої я відразу засинаю і сплю. Бо Ти, Господи, єдиний дав жити мені в надії.
Псалом 5. Молитва за благословення праведного. Господи, вислухай мої слова, зверни увагу на моє голосіння. Прислухайся до голосу мого благання, мій Царю і мій Боже. Бо я, Господи, буду молитися до Тебе. Вранці Ти почуєш мій голос. Вдосвіта я стану перед Тобою, і Ти зглянешся. Адже Ти Бог, який не може погодитися з беззаконням, і не поселиться біля тебе той, хто чинить зло. Порушники закону не встоять перед твоїми очима.
Ти не злюбив усіх, які чинять беззаконня, і вигубиш усіх, котрі говорять неправду. Кровожерною та підступною людиною гидує Господь. Я ж за Твоїм великим милосердям увійду до Твого дому, поклонюся до Твого святого храму у Твоєму страсі. Господи, заради моїх ворогів веди мене своєю праведністю. Ти вирівняй переді мною свою дорогу, адже на їхніх устах немає правди. Їхнє серце нікчемне, їхнє горло – відкрита могила. Вони своїми язиками вчинили обман. Суди їх, Боже, хай відступляться від своїх задумів. За їхню велику безбожність відкинь їх, бо вони вчинили Тобі велику прикрість, Господи. А всі, які надіються на Тебе, хай відчують радість. Вони веселитимуться повік, а Ти поселишся між ними. І будуть Тобою хвалитися всі ті, хто любить Твоє ім'я. Бо Ти поблагословиш праведного. Господи, Ти, наче щитом милості, увінчав нас.